Вправа 1364. Чи є число мінус 8 коренем рівняння? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 7 додати х дорівнює 2. Якщо мінус 8 є коренем рівняння, то якщо ми замість х підставимо мінус 8, у нас ліва частина має дорівнювати правій. Записуємо перевірка. Отже, записуємо, що 7 додати, а замість х пишемо мінус 8. Це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Тобто це буде 8 відняти 7. І це дорівнює, переносимо. Це буде мінус 8 відняти 7, це буде 1. Тобто сума у нас буде мінус 1. Якщо ми замість х підставимо мінус 8, то ліва частина у нас дорівнює мінус 1, а права 2. Тобто це число не є коренем рівняння, а ліва частина у нас не дорівнює правій. Пишемо мінус 1 не дорівнює 2. Є? Ну і записуємо тоді, нас запитують, чи є число мінус 8 коренем рівняння. Записуємо ні. Переходимо до другого рівняння. 2х дорівнює 10. Якщо так, то якщо ми замість х підставимо мінус 8, перевіряємо, пишемо перевірка. Отже, записуємо 2, що множиться. Замість х, якщо ми підставимо мінус 8, дивимося, чому буде дорівнювати ліва частина рівняння. Це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, а в дужках записуємо добуток модулів 2, що множиться на 8. Це дорівнює. Переносимо, буде мінус 2 помножити на 8, це 16. Є? Тобто ліва частина у нас дорівнює мінус 16, а права 10. То ліва частина не дорівнює правій. Якщо так, то ми записуємо, що у нас наше число мінус 8 не є коренем цього рівняння. Записуємо ні. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. 8 відняти х дорівнює 4. Перевіряємо, записуємо перевірка. Гаразд. Пишемо ліва частина чому дорівнює 8 відняти, а замість х пишемо мінус 8. Це дорівнює. Ну що ж, запишемо різницю як суму, то це буде 8 додати протилежне число до мінус 8, це буде 8. Ну і це дорівнює 8 додати 8, це буде 16. Є? Ну що ж, оскільки ліва частина 16, це не дорівнює 4 правій частині, то записуємо, що це число х не є коренем рівняння. Записуємо ні. Переходимо до четвертого рівняння. 20, що ділиться на х, дорівнює мінус 5. Ну що ж, підставляємо тоді, записуємо перевірка.
Отже, записуємо 20, що ділиться. Замість х підставляємо мінус 8. Це дорівнює. Отже, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо частка модулів 20, що ділиться на 8. Є? І це дорівнює. Переносимо. Так, тоді пишемо мінус. 20, що ділиться на 8. Ми можемо і ділене, і дільник поділити на 2. Від цього у нас частка не зміниться. Так якщо ми поділимо на 2, це буде мінус, а в дужках можемо записати, якщо ми поділимо на 2, як 10, що ділиться на 4. Ми на 2 поділили ділене і дільник. Це дорівнює мінус 10 поділити на 4, це буде 2,5. 100, що ділиться на 4, це 25, а тут є в 10 разів менше. Записуємо, це буде мінус 2,5. Є? Ну що ж, зліва у нас вийшло мінус 2,5, а справа в нас мінус 5, то мінус 2,5 не дорівнює мінус 5. То число мінус 8 не є коренем рівняння. Записуємо ні. Ну що ж, ось таке просте завдання на перевірку, чи є число коренем рівняння. На цьому вправу завершено.